Ви розумієте, що коли ми вас вже отримали в якості гостя, так, <laughs> трошки.
Будете мучити. Давайте. Співати не буду.
Ні, співати не будемо, все нормально. Ми дуже хочемо, щоб ви записали зараз заспокійливе відео для всіх українців як мантру. Ну, тобто, щоб вони могли у будь-який час включити мантру від Кіма, заспокоїтись, прийти до певного стану душі і піти по справах, тобто продовжувати жити. І для цього ми хочемо попросити вас прийти до однієї кімнати з зеленим фоном, а ми потім підставимо туди гори. Ну, якийсь дуже заспокійливий пейзаж. А ви просто будете заспокоювати українців, як ви це робите.
Так, я зрозумів, мені потрібне погодження Офісу президента.
Як ви це...
<laughs> Давайте будемо писати.
Воно у вас є, дивіться.
Віталій, це зеленка, ми можемо підкласти туди будь-який фон, як ми з вами обговорювали, можуть бути гори, може бути палаючий Кремль.
Угу. Я думаю, палаючий Кремль більш заспокійливий, ніж гори.
І музичку, музику ще ми.
І ви зараз скажіть в камеру просто заспокійливі речі для людей, які вони можуть увімкнути в будь-який момент, в будь-яку мить. І їм стане легше.
Добре. Ну, давайте експромт будемо, а там далі як піде, якщо що, візьму паузу.
Да, все, оплески, друзі, оплески. І потім
Це не звернення президента. <laughs> Шановні українці, танки вже їдуть, літаки на підході, успіхів окупанти не мають, люди повертаються до України. Україну знає весь світ. На зараз кожен пишається тим, що він українець. У нас є більше часу для того, щоб займатися сім'єю через те, що в нас змінилися пріоритети. Ми на зараз розуміємо, що найголовніше. Буде весна, буде тепліше, буде розквітати квіти. Вже на Миколаївщині в зоопарку підсніжники раніше, там, за місяць, зараз вже з'явилися. Кожного дня ми стаємо на один день ближче до нашої перемоги. Наша перемога – це, безумовно, щастя, це спокій, це можливості планувати далі, це воз'єднання наших сімей, це спокійні, тихі ночі, це гарний сон, це впевненість в завтрашньому дні. Ну, так я уявляю собі перемогу.
є. Дякуємо, дякуємо дуже.